Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив п'ять ракет С триста з окупованої Донеччини і Білгородської області, а також чотири дрони типу «Шахед». Військові звітують, всі дрони були збиті. Пе Пе О працювала на Харківщині та Дніпропетровщині. Протягом минулої доби окупанти атакували близько ста десяти населених пунктів Харківської, Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Херсонської, Сумської та Чернігівської області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Цього літа Україна отримає від Франції дрони «Камікадзе» компанії «Делаїр». За даними Міноборони держави, передача відбудеться у межах інноваційної програми. Франція замовляє у «Делаїр» сто дистанційно керованих боєприпасів, які прибудуть в Україну улітку дві тисячі двадцять четвертого року. Відомо, що у вересні дві тисячі двадцять третього року Париж вже закупляв для Києва сто п'ятдесят таких безпілотників. Законопроєкт про мобілізацію Верховна Рада України розгляне не раніше другої половини березня. Про це повідомляє Роман Костенко, секретар профільного комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Посадовець зазначає, що у комітеті підготують орієнтовну таблицю правок, яку будуть розглядати не раніше п'ятого березня. З урахуванням цього голосування за відповідний законопроєкт в залі буде не раніше другої половини березня. Німеччина не готова передавати Україні далекобійні ракети «Taurus», оскільки вони можуть використовуватися для ударів по Москві. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Крилата ракета з дальністю польоту п'ятсот кілометрів – це зброя, яка при неправильному використанні може досягти конкретної цілі десь у Москві, заявив Шольц. За його словами, для розгортання в Україні таких ракет буде обов'язковою участь Німеччини. І про це не може бути й мови. Росія скоїла в Україні екологічних злочинів на понад дві цілих чотири десятих трильйона гривень. Про це заявили у Міндовкілля України. За час повномасштабної війни відбулось майже чотири тисячі випадків екологічних злочинів. Спеціалісти зауважують, це не остаточна цифра. Найбільшої шкоди зазнає атмосферне повітря. Це майже половина від усіх збитків, бо вибухи і пожежі є неконтрольованим викидом токсичних речовин в атмосферне повітря. Японія внесла у санкційний список ще дванадцять людей та тридцять шість організацій, пов'язаних з Ер Еф. Про це повідомляють в уряді держави. Санкції передбачають заморожування активів, блокування рахунків та експортні обмеження. Крім того, Японія заборонила імпорт алмазів з Ер Еф. На Полтавщині зафіксували землетрус. За даними Головного центру спеціального контролю, вночі першого березня в Решетилівському районі Полтавської області стався землетрус магнітудою три цілих шість десятих балів. Епіцентр розташований на захід від Полтави на глибині десять кілометрів.